Друзі, доброго дня! Слава Україні! Сьогодні я буду продовжувати відповідати на ваші запитання, продовжувати цю рубрику, яка вам дуже сильно подобається. І от запитання, яке вже ви мене просите, щоб я на нього дав відповідь і відзняв відео вже більше 2 місяців. Покажи, розкажи, детальніш поясни, якими вузлами ти користуєшся і як в'язати вузли, якими ти вузлами користуєшся на своїх повсякденних рибалках. Я взяв з собою такі ось два шнурочки, товстенькі, щоб їх було на камеру видно, і більш детальніше вам пояснюватиму, як в'язати. Позаду мене ви бачите мій канал, там теж кнопка підписатися не червона, тому, я думаю, ви суть мого посилу зрозуміли, що потрібно зробити. Перед цим відео поставити лайк, обов'язково натиснути на вон ту кнопочку, щоб вона була не сірою, а червоною. Давайте, друзі, буду зараз скоренько більш детальніше розповім. Сьогодні я хочу вам розповісти свої такі, скажімо, основні вузли, якими я користуюся. Давайте я їм вам перечислю, щоб ви вже знали, про що сьогодні йтиме мова. Перший вузол — це буде шнур плюс флюрокарбон. Другий вузол — це буде шнур або флюрокарбон, дивлячись, як ви ловите, в моєму випадку це флюрокарбон плюс застібка. І останній вузол, який сьогодні я буду вам показувати, це до готових повідків. В моєму випадку це готовий флюрокарбоновий повідець, і покажу, як же в'язати до нього. Я думаю, ви зрозуміли, про що сьогодні йтиме мова. Все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, погнали в'язати. Друзі, ну а от зараз перед початком даного відеоролика хочу порекомендувати вам канал BFC UA. Сергій тільки но розпочинає свою кар'єру в блогера, розпочинає знімати цікаве відео. На його каналі вже є пару відео, я вже їх подивився, вже поставив лайк, підтримав його. Спускайтеся в закріплений коментар, в опис під це відео, знаходьте посилання, заходьте, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я думаю, йому дуже буде приємно за те, що ви його підтримаєте, адже він тільки розпочинається все. Згадайте мене, я теж просив, щоб всі підписалися, теж все зараз вже більш-менш з цим проблем немає. Тому, друзі, заходьте, підписуйтесь, підтримуйте своє, підтримуйте україномовний контент. Ну що, друзі, давайте розпочинати в'язати. Це ми відразу відкладаємо в сторону і давайте я вам буду показувати, як в'язати. Дивіться, перший вузол, який я сьогодні буду вам показувати і розповідати про нього, це є вузол в'язання до ультралайту. Більше я використовую, це шнур плюс флюр. Дивіться, чорне — це в нас буде шнур. Білий шматочок такого шнура — це в нас буде флюр. Це такі два шнурочка, щоб вам було видно. Дивіться, давайте пояснювати. Все дуже просто. Дивіться, ми беремо наш шнур, складуємо його вдвоє. Робимо таку петелечку. Беремо наш флюрокарбон, ну, в моєму випадку цей білий шнурок, ну, ви, думаю, зрозуміли. Теж складаємо вдвоє. Давайте перед початком, як я його буду в'язати, розповім, як він називається. Вузол називається Albright, версія Назара Боженка. <laughs> Вона трошки скорочена, вона трошки легша набагато, ніж звичайна версія Albright. Я навчився її в'язати, мені це досить просто. Давайте буду вам показувати. Дивіться, ми маємо дві петельки. Дві такі простенькі петельки, шнур і флюр. Що робимо далі? Є два варіанти, я в'яжу так і так. Це ми продіваємо шнур у флюр, точніше петельку шнура в петельку з флюра, або навпаки, петельку флюра з петельки шнура. Не знаю, мені легше в'язати навпаки. Коли ми шнур Проводимо через петельку флюра. Дивіться. Провів, от видно вам, що мій шнур, скажімо то так, грубо кажучи, вже в цій петельці. Все, дивіться, ми його провели. Тепер у вас теж виникне така картина, що будуть теліпатися такі ось кінчики. Що ми робимо? Правою рукою, якщо ви правша, беретесь за ці кінчики, щоб вони не літали в різні сторони, а лівою рукою будемо мотати. Що ж робимо далі? Цей шнур, який ми проткнули в петельку з флюра, ми беремо і в той, дивіться, як ми його обручуємо, він нас дивиться в ту сторону. І ми в ту сторону, яку дивиться наша петелька, в ту сторону починаємо обмотувати. Дивіться, раз, обмотали. У нас все, дивіться, у нас вже є одна обмотка. Робимо ще раз, так, ще раз. Ще одну обмотку зробили. Я дійшов вже ж до висновку такого, що найперспективніше буде в'язати 6-7 обертів робити. Ну, тут дуже занадто товсті цей, то тут я зроблю ось буквально 4 оберта. А з шнуром і флюром в'яжіть 6-7 обертів. Дивіться, зробили. Що ми маємо? Ми маємо оцю ж петельку флюра, в яку ми продівали наш шнур, маємо петельку шнура і маємо оцей ось кінчик якийсь. Що ми тепер робимо? Ми беремо цей же шнур, який обмотували, і знову ж таки по новій всовуємо в петельку з флюра. Ось він в мене виглядає, ось він теж тілібонькається тут. І що ми робимо далі? Далі ми беремо всі кінчики. Дивіться, у нас на одній стороні до шнура є два кінчика. Один кінчик від шнура, інший теж від шнура, тільки вже петелька. Ми їх беремо разом отак, пальчиками тримаємо. Потім беремо ось ці два кінчика, це у нас вже готовий флюр, і це кінчик флюра. Тримаємо, змочуємо, не змочувати не буду шнурки. Беремо і плавно, плавно, отак ось потихеньку затягуємо за всі кінці, які в нас є. Дивіться, оп, все. Дозатягнули, все, дивіться, зав'язано. Зав'язано. Що ж ми робимо далі? Далі просто беремо свої плоскогубці, ножниці, дивимося, що у вас є, ніж, і чик-чикаємо, обрізаємо оці ось кінчики. Дуже просто виходить, дуже круто виходить. Я вам зараз обов'язково всі ці шнури, які я в'яжу отакими шнурками, я повставляю фото там, де як він виглядатиме на реальному флюрокарбоні і реальному шнуру, щоб вам було більш це ясно видно. Ну а зараз перед початком даного відеоролика хочу висловити окрему подяку Дейнегі Сергію Сергійовичу за прямий донат на картку в 350 гривень. Дуже велике дякую тобі за те, що ти задонатив. Ну а зараз для тих друзів, хто не вірить, що можна задонатити, спускайтеся в опис під це відео, спускайтеся в закріплений коментар, там є реквізит картки, кому не важко, заходьте, донатьте, підтримуйте україномовний канал, підтримуйте мій контент. Все, друзі, ідіть дивіться відео. Давайте переходити до наступного вузла. Як ви бачите, на моєму столі з'явилася коробка з приманками, і то не дивно. Який у нас буде зараз наступний вузол? Наступний вузол буде максимально простим. Це флюр плюс приманка. Ось моя приманка, то є Upstream Scorp. Беремо флюрокарбон.
Дивіться, в правій руці в мене приманка, в лівій руці в мене флюрокарбон. Що ми робимо? Бачите, ось, сфокусує, цікаво чи ні. Зараз подивимося. У нас ось є в шарнірному монтажу такий ось шпулька. Такий ось так само пиптик, я не знаю, як його назвати. Називайте як хочете. Ми беремо наш флюрокарбон. В моєму випадку це 0,20, досить тоненький, там плюс-мінус 0,20, не пам'ятаю. Дивіться, ми беремо флюр і всовуємо його от сюди, от, в цю петельку. Все, дивіться, ось флюр. Його видно, флюр ми всунули в ту петельку, ось. Що ж ми робимо далі? Все дуже і дуже просто. Дивіться, от в мене висить приманка на флюру. Ось я беру за кінчик флюра і ось дивіться, в мене приманка їздить, висить. Як же її прив'язати напряму? Все дуже і дуже просто. Ми беремо цей ось флюр, кінчик, який у нас вийшов з іншої сторони, ось він. І починаємо обмотувати. Саме просто як це зробити, дивіться. Я думаю, вже якщо ви навчитеся, ви будете це робити і без цього. Як же це робити простіше, дивіться, ми беремо між цими двома петельками, вставляємо пальчик. Вставили пальчик, у нас тут вийде таке кільце, зараз ви це побачите. І оцей кінчик, який ми всовували в шпульку, ми починаємо його обмотувати. Ось дивіться, раз. І сюди. Тепер дивіться, що в нас вийшло. Зараз я візьму. Ось. Дивіться, в нас вийшла ось така ось петелька. Кругла. Ось ви її прекрасно бачите, бо я її теж бачу. Все, і дивіться, що ми робимо? Ми тепер беремо цей кінчик, який ми просовували, і просто починаємо навколо основного флюрокарбона по декілька разів обмотувати. Чим тонший флюрокарбон, тим більше обертів. Дивіться, оце наш основний флюр, який йде ось від бабінки. А от той кінчик, який ми вставляли і зробили обмотку, ми за нього тримаємо і обмотуємо навколо основного флюра. Дивіться, я зробив ось 7 обертів. 7 обертів у мене тут вже є. Що ж робити далі? Ось, дивіться, ось цей пиптик, який залишився, це теж той же самий. Давайте зараз, можливо, на фоні коробки його буде гарніше видно. Да, його он видно. Що ми робимо? Пам'ятаєте, в початку вузла ми робили отут з вами таку ось кружечок, таку ось петельку. Тепер ми оцей піптик, який у нас залишився, просто вставляємо в цю петельку. Що ж ми робимо? Ми просто беремо і починаємо за той кінчик тягнути. Затягнули за кінчик, беремо за основний флюр, затягуємо, все, вузол готовий. Ми прив'язали нашу приманку, точніше флюр, напряму до приманки, без застібок, без всяких вертлюжків, без нічого, напряму. Дуже просто, дуже просто. Я вам зараз вставлю фотографію, як то все вже в фінальній стадії виглядає. Дуже просто. Ми вставляємо в шпульку петельку, обмотуємо навколо того кружка, якого ми зробили той кінчик. Потім вставляємо той кінчик в ту петельку, яка в нас вийшла, затягуємо і все, в нас вузлик готовий. Наша приманка тримається надійно, ніколи вона у вас не розірветься, все буде чітко. Погнали до наступного вузла. Так, друзі, давайте переходити до наступного вузла. Вузол, я вже вам про нього казав, це будемо в'язати до готового вже повідка. В моєму випадку це готовий повідок з флюра. Я взяв чорну нитку в якості шнура, щоб було її видно добре. Що ми робимо? Ми беремо цю нитку, продіваємо в вертлюжок, робимо стандартну таку з кантом махінацію, продіваємо, залишаємо тут сантиметрів, 10. Тут взагалі залишати сантиметрів по бажанню, скільки хто хоче, але от для новачків, які тільки в'яжуть, залишайте якомога більше. Що ми робимо? Ми маємо, що у нас ось вертлюжок, флюорокарбоновий цей повідок, їздить по нашому шнуру. Що ми робимо? Ми беремо цей кінець, який ми продівали, і складаємо його вдвоє, роблячи петельку. Беремо отак ось і складаємо його вдвоє, щоб в нас утворилася петелька. Петелька по розміру, по бажанню маєте робити, яку хочете. Велику, маленьку, дивлячись, скільки у вас шнура. Дивіться, в нас є петелька. Що ми робимо далі? Для зручності ми цей вертлюжок підсуваємо максимально близько до нашого великого пальця і тримаємо його великим пальцем, щоб він не їздив нікуди і тримався. Так буде набагато простіше вам в'язати цей монтаж, цей вузол, щоб нікуди не їздив повідок. Що робимо далі? Ось наш основний шнур, довгий, довгезний, який намотаний на катушки. А ось наша петелька. Що ми робимо? Ми беремо цю петельку, ложимо на основний шнур і іншою рукою, в моєму випадку це ліва рука і два пальці, ми тримаємо цю петельку. Все, можна відпускати, у нас петелька вже тримається. Що робимо далі? Далі ви бачите ось оцей ось пиптик, кінчик, який він просто висить без діла. Це остаток тієї петельки, яку ми робили з того кінчика. Ми тепер беремо за цей кінчик і починаємо потихеньку, нікуди не спіша, обмотувати навколо тієї петельки, на яку ми положили, яку ми, точніше, положили на основний шнур, обмотувати разів за 10. Я рекомендую разів 10 вам обмотувати. Далі, коли навчитеся, вже самі вибирайте, скільки хочете, а так ось обмотуйте разів з 10. Все, я не буду 10 разів обмотувати, тому що я на рибалку зараз не йду, то так вам показую. Все, обмотали. Що в нас є? Ми можемо відпускати, в нас тримається все, але це ще не все. Ми беремо цей кінчик і вставляємо, як в минулому вузлі, в петельку, в готову петельку. Ось ви бачите.
Це кільце, ця петелька, ми беремо наш шнур і вставляємо його. Що робимо далі? Дивіться, ми вставили петельку, точніше кінчик в петельку. Далі ми спочатку затягуємо за цей кінчик, беремо, ось він в мене трошечки приклеївся, затягуємо за нього. Дивіться, затягнули за кінчик, і ви побачите самі це вживу, у вас тут буде такий вузлик затягнутий. Далі ми беремо основний шнур, за основний шнур продовжуємо зав'язувати. Затягнули і все. Вузол готовий, вузол міцний, дуже міцний. Я ним вже користуюся років 3, 2 роки, десь 3, 2,5 роки, ну десь ближче до такого часу я ним користуюся. Далі ми беремо оцей кінчик, який нам не потрібен, своїми ножничками, ножиком, інструментом, плоскогубцями, що у вас там є, і відрізаємо. Все, вузол готовий, вузол простий, як двері, в'яжемо і йдемо ловити рибу. Так, друзі, давайте будемо в'язати останній на сьогодні вузол. Я надіюся, ви все зрозуміли. Це називається вузлик, я не знаю, як він називається, чесно, його назву я не знаю. Просто це мої вузли, які я сам для себе придумав. Так, давайте казати так, що це вузол напряму до застібки. Як прив'язати застібку? Ось у нас є застібка, взяв я велику, щоб вам було видно. Той же самий чорний шнур, точніше чорна нитка. Ось так. Що ми робимо тепер? Дивіться. Ми беремо цей шнур і продіваємо в застібку. Не через низ застібки, а через верх застібки. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я. Через верх застібки продіваємо, витягуємо з іншої сторони, і в нас виходить так, що наша застібка ось їздить отак, туди-сюди. Що ми робимо? Цей вузол практично такий же самий, як і вузол до в'язання приманки до флюра напряму. Що ми робимо? Ми беремо, до речі, так, друзі, цей ми проділи, тепер у нас ось так вона їздить. Що робимо далі? Дивіться, є дві варіації, я вам зараз їх покажу. Перша варіація в'язання шнура чи нашого флюра до застібки. Це така сама, як і в вузлі до в'язання до готового поводка. Ми беремо, складаємо двійну петельку. Якщо вам не зрозуміло було, як в'язати до готового флюра, то ось зблизі я вам покажу, як в'язати. Це так само я в'язав до готового поводка, так само і тут. Ми беремо цю петельку, з'єднуємо її з основним шнуром, кладемо її, ложимо на шнур і починаємо ось отак обмотувати. Раз, два. Це не сильно дуже зручно робити, тому я беру просто отак застібку і перекидаю її через той шнур. А так ми просто беремо і обмотуємо. Все, обмотали. У нас вийшло досить цікава, скажімо, то приблуда така ось. Дивіться, що робимо. Беремо ось оцей шнур, який у нас кінчик виходить, вставляємо. Ми беремо ось цей шнур, який у нас тут залишився кінчик, і вставляємо його в петельку.
Затягуємо за цей шнур. Затягнули за шнур, утворився вузлик. Беремо за основний шнур тепер. Затягуємо. Все. Готово. Якщо ви не зрозуміли, як в'язати до готового поводка, я вам ось показав на прикладі застібки. Такий же самий до готового поводка вертлюжок, тільки до застібки в'яжеться вузол. І в фінальній стадії ми просто беремо і ось оцей непотрібний кінчик просто відрізаємо. Все. Вузол готовий, вузол простий як двері, тримає надійно. Дуже і дуже просто. Давайте вам покажу ще одну варіацію, як в'язати флюр чи шнур до готової застібки, точніше до застібки. Теж простий вузол, такий же самий, як в'язати і приманку. Флюр напряму до приманки, якщо ви не зрозуміли, то зараз дивіться, я вам показую з першого лиця, так скажемо, то ми беремо, продіваємо в нашу застібку шнур. Отут пальчик кладемо, щоб у нас утворилась петелька. Отак ось робимо, затягуємо. І що робимо далі? У нас утворилась петелька, ми просто цей кінчик починаємо обмотувати навколо основного шнура чи навколо основного флюра, дивлячись, як ви в'яжете і до чого ви в'яжете. І так, що ми робимо? Ми беремо кінчик цього шнура чи вузла, якого обмотували навколо нашої основної оснастки, і вставляємо в ту петельку, яку ми робили на початку цієї всієї нашої махінації, так скажемо. Вставляємо і оп, затягуємо. Все, затягнули, затягнули. Все дуже просто. Тільки в мене трошки воно змістилося, вийшло трошки криво, але нічого. Я думаю, як ви в'язатимете, то ви за цим уважніше подивитесь і зробите все. Такий же самий вузол я використовую, щоб в'язати приманку напряму до флюра без застібок. Все дуже просто, все чітко і ясно. Я думаю, все зрозуміло.
Друзі, ну що, давайте підбивати підсумок даного відеоролика. Про вузли розказав, назви показав, як в'язати показав і розказав, що йде, як робити, все показав, розказав. Друзі, я надіюся, ви все зрозуміли, все з першого разу вам дійшло. Я вам покажу, до речі, фотографії, я там вже казав, поставляю готових вузлів. От таке воно вийшло відео. Що, друзі, ставте лайк, жміть на оту кнопочку, робіть її не сірою, а червоною, підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть, що ще зняти, що ви хочете от побачити з дому в такий час, коли не можна половити, щоб я вам показав, розказав. Надіюся, все зрозуміли. Підтримайте мене лайком, коментом. Все, друзі, всім па-па, до нових зустрічей на наступному тижні в новому цікавому відео. Па-па.